Привіт всім! Зараз ми з вами навчимося множити числа. Наприклад, нам потрібно помножити два числа. Множити краще всього в стовпчик. Переписуємо перше число, ставимо зверху, знизу пишемо друге число. І ставимо таку риску. І множимо крайню праву цифру на верхнє число. Тобто один помножити на три буде три, один помножити на сім буде сім. Простенько, так? Тепер беремо інше число по порядку, яке йде. Це в нас десятки. Ми множимо цю цифру так само на верхнє число. Але пишемо вже е, отут трошки знизу і трошки відступаємо. Тобто не тут, вже будемо писати під сімку. Тобто отут у нас буде уявний нуль. Отут от нуль. А будемо писати отут. От. два помножити на три у нас буде шість. Пишемо ось тут. Насправді цього нема. Ну, тут шість. два множимо на сім, буде чотирнадцять. Пишемо тут четвірку, тут один. Так. І тепер нам потрібно ці два числа скласти. Додаємо три до нуля, буде трійка. Далі сім додати шість буде три. Одиничка в умі, ми її запам'ятали. один додати чотири буде п'ять і одиничка. Ось ми бачимо, таке число ми отримали. Тобто, якщо один помножити на сімдесят три буде сімдесят три. Якщо два помножити на сімдесят три буде сто сорок шість. Але так як два це десятки, тобто це уявно два стоїть отут, от, тут, тобто це ніби двадцять. Тому це число ми записуємо трошки в цю сторону. Зараз ми розглянемо інший приклад, трошки складніший. Ну, поки тут переписуємо відповідь.
Давайте тепер додамо трошки складності. Давайте тепер помножимо тризначне число на двозначне. Наприклад, п'ятсот дев'яносто чотири потрібно помножити на вісімнадцять дорівнює. Так само пишемо зверху перше число, знизу пишемо друге число. І множимо по черзі. Спочатку це крайнє число. вісім на чотири у нас буде тридцять два. Пишемо двієчку. три сюди ще не пишемо. три нам потрібно запам'ятати. Ми запам'ятовуємо її. Якщо ви пишете в зошиті, то можна олівчиком тут зверху. Пишемо трієчку. Так, тепер вісім множимо на інше число. На друге. вісім на дев'ять буде сімдесят два. сімдесят два додати оцю три, яку ми запам'ятали, буде сімдесят п'ять. Пишемо п'ятірочку. Оту сімку поки не пишемо, ми її маємо запам'ятати. Тобто пишемо тут. сім у нас в умі. Далі множимо вісім на третє число. вісім на п'ять буде сорок, додати сім, оцю, яку ми запам'ятали, буде сорок сім. Пишемо сім і чотири, так як більше вже не треба множити. Тут нема цифр. Тобто ми можемо перевірити, якщо вісім помножити на оце число, буде така сума. Тепер нам потрібно ще помножити десятки, тобто іншу цифру. один множимо на це число, на це і на це. один на чотири буде чотири. Ну, вже в нас нема цих цифр, які ми маємо запам'ятовувати, їх нема просто. один множимо на дев'ять буде дев'ять. один на п'ять буде п'ять. Тепер додаємо ці два числа. Буде два. Тут буде дев'ять. дев'ять додати сім буде у нас шістнадцять. Пишемо шість, один запам'ятовуємо. один додати чотири, додати п'ять. Буде у нас десять. Тобто нуль і один. Ось наша відповідь. Тобто п'ятсот дев'яносто чотири помножити на вісімнадцять. Ось така цифра буде. Таке число.
На цьому все. Якщо у вас виникли якісь запитання, пишіть їх в коментарях під відео. І дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступних відео.